Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, Україна отримає нову систему Patriot якнайшвидше, однак оцінити терміни постачання складно, сказав речник повітряних сил Ілля Євлаш. Так, давайте подивимось, чи ця інформація вірна, чи дійсно Україна отримає системи Patriot від партнерів якнайшвидше. Якнайшвидше ні, якнайшвидше ні, одразу скажу. Із-за того, що існує багато розпадань і нерозберіхи, жадібність. Король Пентаклів – це жадібність, це інертність, це обіцянки, які відтягуються, відкладаються в довгий ящик. Внаслідок цих невиконання цих обіцянок або жадібності виникає певна нерозберіха, якийсь хаос, якийсь, знаєте, от, дурний король. Дурний король, який пообіцяв, але він може, знаєте, він пообіцяв, він може забрати свою обіцянку. Швидко ні. Швидко ні, того що, знову ж таки, король Пентаклів, він не так повільний, а перевернутий, то він взагалі такий тормоз, знаєте. Знову ж таки, йдеться мова, оцей король Пентаклів, що має нам передати, ну, умовно, так, що має нам передати системи Patriot, він не погоджується з тим, що, ну, от з термінами, скільки треба чекати. Він хоче гнути свою лінію. І тому тут виникає, ніби воно все готове, але як його переправити, то тут, знаєте, не все так просто. Ну і знову ж таки, полегшення, воно, <clears throat> ну, скажімо так, припиняється. Одні обіцянки, знову ж таки, тягнуть резину. Тягнуть резину.
Ресурси в них є, їм є що нам дати. Але вони ведуть себе не дуже розумно. Вони ведуть себе не дуже розумно. Вони бояться, ну, ці жадіни, як їх ще, жадібні вони. Бояться втратити, знаєте, як шматок від себе відрізають. Вони дуже бояться залишитися ні з чим, бояться, що вони видають останнє, знаєте, такі дитячі жадібність. А от я тобі дам, а що мені за це буде, а що мені залишиться, а як я буду? Тобто в них такі страхи виникають. Але обіцяти вони нам можуть, але може, ще якась може бути від них пропозиція. Яка пропозиція від них? Ми вам можемо дати щось інше, те, що нам не потрібно. Те, що ми не хочемо, ми вам можемо зібрати і відправити. Розумієте? Тобто, натомість, замість того, щоб швидко нам переправити ППО, вони нам можуть запропонувати щось інше, те, що їм не потрібно. Ну, давайте подивимось. Чи дадуть вони нам систему ППО, чи отримає Україна системи ППО до кінця літа 2024 року? Ну, рухається, рухається. Ну, до кінця ні, трошечки довше буде. Трошечки довше. Світ перевернутий. Якби так, то воно було б так. А тут може, ну, не до кінця літа, а ще зайти на осінь, скажімо так. Але буде рухатися. Може статися якась перепона на кордонах. Загвоздка може бути на кордонах. Хто тут об'єднався? На кордонах може бути обмеження. Дивіться, я сказала до кінця літа. Тобто до кінця літа це може бути червень, це може бути липень, це може бути серпень. Так, до кінця літа такий термін. Воно буде до нас рухатися, але на кордоні буде знову об'єднання тих полудурків, які будуть не пропускати, блокувати кордони будуть.
В цьому може бути загвоздка. Зупинка. Зупинка зброї. Зупинка зброї блокується. Що може статися? Гіпертрофоване почуття справедливості у третьої сторони на кордонах. Нам будуть... Кордони, дивіться, можуть бути умовними, можуть бути фізичними, географічними. Тому спочатку буде нам світ перевернутий, не всі в світі будуть погоджуватися з тим, щоб нам надати ППО. Не всі в світі, мається на увазі партнери, от когорта, спілка партнерів. Окрім того, може бути проблема з географічними кордонами. Тобто воно поетапно буде на кожному етапі, кожна, скажімо так, кожен чинник буде мати місце. І в кінці кінців хтось, третя сторона з гіпертрофованим почуттям справедливості, з деформованим почуттям справедливості, буде чинити нам перепони на таких кордонах. Але тут підопліка сімка мечів, тут хитрощі, тут спеціально воно все зрежисовано. Спеціально зрежисовано, щоб дестабілізувати ситуацію, посилити, контролювати, ну, скажімо так, свій успіх, успіх того, що вони можуть контролювати, що вони можуть впливати, що вони мають якусь вагу у світі. Розумієте, про що? Ось так. Спочатку будуть жадібнічати, будуть нам пропонувати щось навзаєм, таке, що їм не потрібно. Потім, коли все ж таки вони будуть спрямовувати до нас ці ППО, дехто може там документально перепони, щось хтось не підписувати, тягнути час. Коли воно вийде з цього тупіка, то хтось на кордонах буде знову нам блокувати. На кордонах. Така ситуація вже була. Ну, тобто це, знаєте, така очевидна ситуація, яка вже була, до якої нам не звикати. Ну, ось так в мене вийшло. Але все ж таки буде, буде. Треба просто дочекатися. Шкода, що час грає проти нас. І ці Не люди, не люди, вони користуються цим, на жаль. Але ми сильні, ми горобці стріляні, як я завжди говорю. Витримаємо. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок, адже це допомагає просувати україномовний контент. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!